Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко, і страждання будуть наших військових поранених продовжуватися, наших хворих будуть продовжуватися. Плювати Юлії Тимошенко на страждання людей, на біль людей, на муки людей, на те, що вони її захищали, отримали поранення, отримали інвалідність, а зараз вони страждають від цих болів. Плювати Юлії Тимошенко на цих людей. Вона ходить, у мене таке враження, що ця людина ходить у шпиталі, щоб отримати насолодження від страждання тих хлопців. А хлопці, вибачте мене, ну як ви можете з нею фотографуватися? Що, про що я кажу? Закон про медичний канабіс, який дасть е, ну, повноцінне відчуття себе і свого життя багатьом, дуже багатьом людям, який дасть життя, да, без болю, без мук, без, без, без страждань. Відкладується. І відкладується, тому що ну, дуже яра супротивниця цього закону Юлія Тимошенко. Е, внесено в цей закон вісімсот вісімдесят дві поправки, двісті двадцять шість четверта частина з них внесла Тимошенко. Ну, не сама, а і вона там, і її фракція, друзі. Розумієте, вона яро не хоче, вона кричить, що це тепер всі на всіх полях будуть косяки забивати. Слухайте, це людина, це людина жах. Чому ми обираємо? Чому ми приводимо до влади? Чому ми терпимо? Ми терпимо найгірш, із гірших найгірших, розумієте? Коли вона яро виступала проти земельної реформи, хто постраждав від земельної реформи? От у мене питання. От всі так кричали, бага... ну не всі, а багато хто її підтримав, що землю продають, землю продають, землю продають. Хто продав вашу землю, нашу землю, де вона діла, що? Нічого, все нормально. Єдине, що фермери тепер мають волю, свободу, да? Єдине, що людина може зараз користуватися своєю землею півно, повноправно. А Юлія Володимирівна цього не хотіла. І тоді було страшне. І, і тоді ж вона витворяла це ж саме. І почали перевіряти, чому так. А вона ж має відношення до землі. Її, її родина латифундисти, родина трейдери, родина, у яких є елеватори, які продають зерно. І вона відстоювала, вона не хоче, щоб люди багатіли і самі це робили, щоб інші робили, щоб розпоряджалися своєю землею, щоб в неї могли забрати землю, яку вона скриває. Отак тут. Це тяжко перевірити її відношення до наркотичних е- засобів, тяжко перевірити. Але раз вона воює, вона має відношення до наркотичних засобів. Або виконує на е, заказ тих, хто має відношення до наркотичних засобів. І це правда, друзі. Ну, тому що е, у нас так створена політика. Вони воюють тільки за те або проти чогось, або якщо їх або куплять, або вони самі мають до цього відношення. Так що робіть, друзі, ви висновки. Хто така коляска, а вона коляска. Коляска. І я не, не, не цураюсь цього сказати, хтось скаже, це якби у тебе... Ні. Якби у мене, я б не, не, не одягав потім отакі каблуки, я б потім не шастав по всьому світу, я б потім... Ладно, йдемо далі. Ви знаєте, в мене ось е, е, Майдан, річниця Майдану, і мене просто переворачує, коли, коли ідіоти, коли, коли, коли ті, хто знущається над людьми, коли ті, хто перетворив наше життя в жахливе існування, такі як Кличко, Порошенко, там, я не знаю, Тягнибок, і вони перетворили наше життя, вони скористалися людьми, вони скористалися українцями. А Петя Трактор, і що він зробив для людей? Давайте так. Арсеній Куля в лоб, що зробила? Юля Коляска, я не знаю, Тягнибок, гроші регіоналів, Кличко, ну це взагалі, ви пам'ятаєте його вислови, його геніальні вислови, друзі. У меня есть два заместителя, четыре из которых э, уже месяц лежат в кабинете министров и не могут быть приняты. У меня есть два, это або он сказал, у нас есть что было. Ну, было и было, есть, есть. Ну, ну ви послухайте, оці люди, люди, які скористалися українцями як в дві тисячі четвертому, так і в дві тисячі чотирнадцятому роках, залишалися при владі. Тут, звісно, і провина людей, тому що вони, е, майданівці в четвертому році, а потім в чотирнадцятому році залишили їх при владі. Але ми не дивимося на них, ми допомагаємо. Я хочу подякувати. Холодно зараз на вулиці на Донбасі. Це, друзі, сто відсотків. І я дякую тим, хто це розуміє, і тим, хто е, пришвидшує нашу перемогу і допомагає хлопцям хоча б трохи зігрітися. Це Синенка Наталія, Грабарчук Ірина Монобанк, Дорохова Наталія, Устименка Тетяна, Періндена Ганна і Удовиченка Тамара. Велике вам дякую. Так ось, ці люди принесли нам жах. Вони при владі, е, отак от трошечки, трошечки поколіннями з дев'яносто першого року. І скажіть мені, будь ласка, Майдан чотирнадцятого – це кровавий Майдан, це приход до влади на крові, це, це реальний приход до влади на крові. Потім війна, початок війни, широкомасштабне вторгнення, я потім не дамо канабіс, потім, ну, ну різні, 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 не дамо вам гроші, заберемо гроші, будемо ділити там, слухайте, скажіть мені, хто з цих людей, от давайте так, хто був на Майдані, я вже казав, там Порошенко, Яценюк, Тимошенко, Тягнибок, Кличко, хто там ще у нас були, хто там Парубії, там, ну там їх куча була, я навіть, при... хто, у, у кого з них, я не буду, хто з них постраждав від війни? Я не буду казати про їх родичів і ще щось. Яке майно у них постраждало від війни? Хоча б один кирпичик випав, хоча б щось, ну хоча б хто з них продав хоч один автомобіль, щоб купити медичні препарати для воїнів? Хто з них продав е, свій будинок? Хто з них, окрім, здається, президента Зеленського, надав біженцям своє житло? А він надав. Тільки мовчить. І в Лондоні надав. Скрізь, де у нього були квартири, квартири дев'яносто п'ятого квартала, вілли дев'яносто п'ятого кварталу, там біженці скрізь. Але це ніхто не чує, це ніхто не бачить. А хто з них хоч щось надав? Порошенко збирає з людей гроші і каже, що це його гуманітарка і так далі. Тому, коли вони вітають людей, я не розумію людей, які ці вітання приймають. Вибачте, шановні українці, вибачте. Україна переможе.